Так, всім доброго ранку. Компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Друзі, сьогодні для вас хочу познімати відеоогляд по ось такому прикольному автомобілі, який у нас є на майданчику. Це у нас Hyundai Kona. Kona шістдесят чотири кіловати батарейку має, чисто дві тисячі вісімнадцятого року випуску даний автомобіль. Цю автівочку ми взяли вчора під комісію, нам люди пригнали до продажі, ми її передивилися, обдивилися, вона реально дуже хороша, класна, практично ідеальна машинка, вся ціла, без Д Т П, без ніяких моментів. О, друзі, і зараз я для вас більш так детально зніму по комплектації по даному автомобілю, покажу вам стан лакофарбового покриття, щоб ви побачили, що машинка вся ціла, без ніяких моментів, і покажу сам візуальний огляд по даному автомобілю. Отже, Hyundai Kona вісімнадцятого року, ще раз, шістдесят чотири кіловати батарейка, а і пробіг, пробіг у даному автомобілі сто шістдесят чи сто п'ятдесят тисяч. Зараз я вам покажу по пробігу. <clears throat> Так. А, да, сто шістдесят одна тисяча по пробігу цей автомобіль у нас має. Але пробіг є рідний, тобто він підтверджений без ніяких моментів. Отже, друзі, по комплектації, що в нас має ця, ця машинка. Значить, зразу кажу, є тепловий насос. Друзі, от зараз вам просто відкрию і покажу під капоткою цей автомобіль. Так, відкриваємо. Значить, під капоткою, бачите, є тепловий насос, тут все чистенько, гарно, і ніякі там не болтики, нічого не крутилося. Ну, друзі, все в порядку повністю по цій машинці ми перевіряли, дивилися. От, значить, що воно закрилося? Так, є тепловий насос раз. Далі, по зарядочках, що ми маємо? Зарядочка в нас, звичайно, тип два та комбо сі сі ес два. От по зарядочках, все тут в порядку. Далі біжимо, диски з гумою у нас розміром сімнадцять самі диски, а гума двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять, ось в такому стані. Що це у нас за гума? Якась, не знаю, що за гума якась пише. Коротше, не знаю, друзі, що за гума. От, далі біжимо по машинці. Має автомобіль безключовий комфортний вхід. От, відкривається собі, зразу бачимо, є асистенти мертвих зон у нас. По салончику все виглядає тут ось так. Все чистенько, гарно, в порядку, друзі. Ні один елемент тут не красився, не фарбувався, нічого з ним не робилося. Просто помилася, почистилась машинка, і ми вам зразу все це показуємо. Значить, сидіння у нас комбіновані шкіра з текстилем, вони йдуть електричні, ці сидіння. Зразу бачимо, що акустика тут також максимально стоїть, як вона називається, креловська акустика, повний електропакет, звичайно, по автомобілю йде. Шкіряне в нас мультикермо. От.
Далі, далі, що ще в нас тут є? Е, далі, зразу по асистентах, це у нас мертві зони, е, це у нас, значить, що утримання в полосі є, і спішечка, зарядочки, в принципі, тут все. Тут по кермі зрозуміло. От, далі, далі запускаємо. Е, проекція, друзі, на лобове скло є автомобіля. От, запускаємо, тут все працює чітко, класно, без ніяких моментів, ніякі там не помилки, нічого не горить. Е, далі, що ще маємо? Е, підігріви сидінь є, підігріви керма у нас є, вибір руху режиму їзди ви собі тут вибираєте, от прям еко, комфорт та спорт є, три режими їзди є. Далі, що ще маємо? Маємо камеру заднього виду, парктронічки надзвичайно йдуть по автомобілю, от, і кондиціонер йде. Ну і, в принципі, тут по такому, мабуть, все. От, але, так, вам це показав. От, позаду ще зараз глянемо швиденько, що у нас позаду. Позаду тут також все в нормі. Тут в адекваті нічого такого немає. Так, кона є. Що в нас тут ще в комплекті йде? Зарядочка зразу бачимо, двісті двадцять є. От, це номера українські на машинці вже стоять. Та й, в принципі, все, друзі, по комплектації. Те, що я побачив. От, є. Так, далі. По автомобілю, по лакофарбовому покриттю зараз вам швиденько покажу. От, але саме головне, знаєте, що я поки не забув вам сказати, що ціна на віддачу, ціна на віддачу даного автомобіля, е, люди хочуть за цю автівочку всього-навсього там десь в районі п'ятнадцять тисяч доларів. От уявіть, Кона п'ятнадцять тисяч доларів, шістдесят чотири кіловати батарейка, вся ціла без моментів. І показуємо лакофарбове покриття вам стан. Значить, капотик сто тринадцять, капотик сто один, сто дев'ять, сто двадцять три, сто п'ятнадцять, сто двадцять сім, сто сорок один, сто одинадцять, дев'яносто вісім і один, не дев'ятсот вісімдесят один, а дев'яносто вісім і один, дев'яносто п'ять, от, сто чотирнадцять, сто двадцять три, друзі, сто двадцять два, сто двадцять два та сто двадцять три і дев'яносто три і вісім. Тобто машинка вся ціла, ми вже її перевіряли, дивилися, тут без ніяких моментів абсолютно, друзі. Так що, хто би для себе шукав би ось такий варіантик, без проблем можете заїжджати до нас на майданчик, до тест-драйву, всі подивитися, покататися, ну і реально придбати хорошу автівочку. І якщо брати по стану автомобіля, ну, як на мене, тут все гарненько, тобто на вісімнадцять рік сто шістдесят пробігу абсолютно адекватний автомобіль. Ось ця сторона водія, тут все добре, без ніяких вмятин, без подряпин. От, трішки тут така маленька, а ні, малесенька м'ятинка на задніх дверках. От є. От задні позаду ось так все виглядає. От, і по правій стороні, десь я тут теж якусь одну м'ятинку десь бачив.
А, на крилі, переднє праве крило, тут теж маленька вм'ятинка є. Але, друзі, це не критично, це якщо лише продивитися до машинки, то можна щось побачити. Якщо дивитися так загалом на відстані двох метрів, то абсолютно все в нормі по даному автомобілю. Але зауважу, що з машинкою нічого не робили, не підкрашили, не фарбували, не перешивали, друзі, все є по оригіналу. І ось так виглядає сам салончик автомобіля. От сидушечки в нормі, підлокітник. От ось ця зона, сидіння переднього пасажира, торпеда. Ну, тут все виглядає реально гарно по машині, без ніяких, ще раз кажу, моментів. Тільки там трошки є по задньому, по задньому цьому, кажу, по задньому, по багажничку, трішки десь там пластик, чуть-чуть підтерти тут, тут пластик ось підтерти з цієї сторони. Але, друзі, ну, сто шістдесят пробіг, так що я рахую, що це абсолютно більш як адекватно і гарно виглядає ця машинка. От. Вроді все вам розказав, показав. Якщо є якісь питання в когось, можете набирати, дзвонити, питати, додатково вам щось дорозкажемо, то покажемо, якщо вас щось цікавить по даному автомобілю. От, ще раз кажу, на віддачу буде ціна п'ятнадцять тисяч, це вже без торгу, тому що там е, кругом е, на інших мережах, там вона п'ятнадцять сімсот чи п'ятнадцять, скільки там стоїть, п'ятнадцять на віддачу. Ну і зараз буду ще знімати відео ще по ось такій коні маємо. Е, це вже у нас іде двадцятого року. Машинка з, з пробігом щось там сорок тисяч, але сороковочка. Зараз буду знімати слідуюче відео по ній. Кого цікавили такі варіантики, можете сміло залітати до нас, бо ще маємо такі, такі, Kia Soul, що у нас є, заїхала вчора, також класна, свіженька машинка. Так що, і повірте, є з чого вибрати. Всім вам гарного дня, друзі, будемо з вами на зв'язочку. Якщо що, набирайте. Пока-пока.